Ти виростеш, Доне, ти станеш доросла. Можливо, розлучиться з різні міста. То будь-яку мить. Коли буде непросто згрі тебе через стрічки листа. Не буду для тебе щоденно я тію. Невдачі я ластиком геть не зітру. Твоя це дорога. Але я постійно підтримаю Доне, Падеш, Підійму. Якщо ти читаєш цей лист моя люба, то значить не просто, чи спокій ти зник. Якщо тобі давить в цю щось у грудях, послухай мене, зроби видих і вдих. Ти зможеш усе не тривожці, не страху. Усе, що не вдасться, Запишемо в стаж. Захочеш поплакати вдома під дахом, Приїдь на коліна матусі, ти ляж. Цінуй себе, донечко, знай, що не варто тянутись за тими, для кого ти лиш звичайна, поденна чи просто у бартер. Токсичних людей, моя рідна, облиш. Будь людя найдобра, завжди це в моді. Пробач всі образи собі не носи. Бо знаєш, образи це радості, злодії. Зроби просто висновки, все відпусти. живи так, як хочеш. Не думай, що люди про тебе складатимуть різну мову. Вони говорити і так завжди будуть. А я тебе різну що де. Живи, моя пташко, розправивши крила, хай манять пригоди, дивати безвуть. І доне, як хочеш ти бути щаслива, одна лиш порада тобі просто будь. Я кожен ряток тут цілую вустами, а ручка тремтить від емоцій усіх. Бо я буду поруч завжди. Твоя мама, а як же не стане, залишусь без ціни.